Одна жінка задумала благородну справу. Запросила своїх подруг до себе на каву. Та не так тую каву їй хотілось пити, як хотілось жіночками язик посолити. А про що ж то розмовляти люблять жінки наші? Та, звичайно, чому чужі чоловіки кращі? Чужий назве тебе ніжно, аж на серці щемно. Хоч він, може, трохи й бреше, так зате ж приємно. А свій і неправду каже, а ще дуже грубо. Ти, корово недоїна, ти облізла шубо. Чужий прийде поголений, наче хвіст черв'ячний, а свій тебе нашурує, як папір наждачний. У чужого зуби білі, аквафрешний ротик, а у свого, наче в роті лежить здохлий котик. Свій чоловік, як прийде додому, як шкарпетки скине, то з-під нігтів можна вишкребти десь піввідра глини. А у чужого ноги чисті, він їх милом миє, в нього ноги краще пахнуть, як у свого шия. З чужим їдеш у мерседесі в Ялту засмагати, а своїм на ровері на город сапати. Чужий запрошує тебе на шашлик, на сало, а свій жере і кричить, що йому вже мало. У рідного чоловіка носик непомітний, зате живіт, наче ходить постійно вагітний. А чужий чоловік високий, стрункий, чорнобровий, живіт в нього непомітний, а ніс півметровий. І були би собі жінки й далі говорили, і були би чоловіків, як судді судили. Та тут прийшов муж законний до рідної хати. І як крикне: «А ну тихо, курицю котати!» Та ті жінки як вхопились, і гайда додому. А я скінчу гумореску на моменті цьому.